Блакитне небо. Привіт! Мене звуть Алекса. Донедавна моя сім'я жила у прекрасному місці, де ми робили багато чудових речей. Але одного разу небо заповнилося літаками, і все почало змінюватися. Моїй мамі і мені довелося покинути нашу оселю, щоб знайти безпечніше місце. Нам довелося попрощатися з усім, що ми любили. Подорож була довгою, дуже довгою. І нарешті ми потрапили в місто, де нас зустріли з великою любов'ю. Ось я можу знову грати на вулиці і без страху дивитися на хмари. Тепер я перебуваю в дружньому місці. Коли чекаю, коли небо в моєму домі знову наповниться миром.